Привіт, друзі! Сьогодні чотирнадцяте листопада, з вами знову Валерій Клочок. Вранішній випуск трішки з запізненням, але я більш ніж переконаний, що він не втратить своєї актуальності, адже на цю хвилину з'явилися нові заяви, які додають забарвлення всім тим подіям, поганим і хорошим, котрі ми фіксуємо в Україні. Ну, от, до прикладу, аби розвіяти усі сумніви, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що Зеленський не має стосунку до корупційних схем. Каже, цього не може бути. Сам же Зеленський заявив про кадрові рішення, але вони будуть ухвалені після аудиту, який розпочинає Кабінет міністрів. І другий, за величиною центр експорту нафти Росії, порт Новоросійськ, зупинений. Він не відвантажує нафту. Ну і, звісно, вночі було дуже багато прильотів. Про все це, друзі, по порядку. Підписка, коментар, вподобайка, як завжди, вас про це прошу. І розпочну дійсно з хороших новин щодо порту Новоросійськ, який відвантажує нафту за кордон. І робить це давно. Нині схоже на те, що вже українська влада нікого не запитує, бити по ньому чи не бити. Саме цей другий за величиною центр експорту нафти з Росії, порт Новоросійськ, уразили Служба безпеки України і Сили безпеки і оборони. Це повідомляють сьогодні журналісти з посиланням на свої джерела в цих структурах. В ніч на чотирнадцяте листопада спецпризначенці Альфа С Б У спільно з гур мо, силами спецоперації З С У, Держприкордонслужбою, береговими ракетно-артилерійськими військами В М С та іншими складовими Сил оборони України провели спецоперацію з ураження нафтового терміналу морського порту Новоросійськ. Що туди конкретно прилітало на цю хвилину, я вам розповісти не можу, бо є інформація і про довгі Нептуни, але про це ми дізнаємося, я думаю, трішки згодом. Цей порт, друзі, є важливим логістичним вузлом для експорту нафтопродуктів через Чорне море. Ви про це вже добре знаєте, я не маю жодного сумніву в цьому. Внаслідок атаки пошкоджено нафтоналивні стендери на причалах, трубопровідну інфраструктуру, насосні установки. На нафтотерміналі триває сильна пожежа. І це ще не все. Там вибухали склади з ракетами, ну принаймні так пишуть ЗМІ. У Новоросійську підтверджено влучання по позиціях зенітно-ракетного комплексу С триста чотириста на території військової частини п'ятнадцять тридцять сім. Після прильотів фіксувалася потужна детонація. Ну і дійсно там палало дуже яскраво. Багато телеграм-каналів українських та й російських писало про це. І, як я сказав, друзі, Чорноморський російський порт Новоросійськ призупинив експорт нафти. Як довго це триватиме, обов'язково буду слідкувати, вам повідомлятиму в телеграм-каналі чи тут, тому підписуйтеся на всі мої соціальні мережі. Але, на жаль, минула ніч для нас була дуже важкою, складною. Це не вперше і, боюсь, що не востаннє. Сили протиповітряних оборон знешкодили чотириста дев'ятнадцять дронів та ракет.
якими росіяни атакували Україну. Загалом було запущено чотириста сорок дев'ять цілей, говорять про вісімнадцять ракет. Були збиті або приглушені ребами чотириста п'ять шахедів, Гербер і інших. Два кинджали було збито, шість іскандерів М, К Н двадцять три, шість іскандерів К калібрів. У Чорноморську, на превеликий жаль, внаслідок прильотів уже вдень є десять поранених, серед них є дитина, а також відомо там про двох загиблих. У столиці, яка стала епіцентром атаки росіян, на цю хвилину відомо про шістьох загиблих, тридцять п'ять поранених, близько тридцяти та навіть, можливо, більше будинків зазнали ушкоджень. З такої атаки, відверто кажучи, друзі, я не пригадую дуже давно на столицю, хоча вони і були. І гур мо повідомляє про те, що Росія має на меті найняти дванадцять тисяч працівників-складальників шахедів. Переважній більшості це будуть нібито працівники з Північної Кореї, тому, ймовірно, Росія готується масштабувати запуски шахедів, бо вони направду є ефективними. Вони, якщо не вражають ціль, то дуже суттєво виснажують систему протиповітряної оборони і тоді легше долітати ракетам. Після повітряної атаки росіян по енергосистемі України, тому що влучали вони і туди, на Донеччині, Київщині та Одещині знеструмлено частину споживачів, виносять енергосистему, ситуація залишається складною, але, друзі, прилетіло по території Азербайджану. Ну, конкретно в сам Азербайджан не летіло, летіло все в Україну, але прилетіло по посольству Азербайджану в Україні. Ну, а це, рахуйте, можна розцінювати як територію Азербайджану. І послу Росії в Азербайджані вручили ноту протесту через удар по азербайджанському посольству в столиці. Як повідомляє азербайджанська сторона, унаслідок нічного удару по будівлі посольства в Києві частина огорожі території диппредставництва повністю зруйнована. Пошкоджені конструкції, службові автомобілі, адміністративна будівля та консульський відділ посольства. Росія поки що мовчить. Буквально нещодавно Путін вибачався за збитий літак перед Алієвим публічно, ну а тепер що, знову буде вибачатися? Ну, звісно, жертв нема в посольстві, але сам факт. Для Путіна він, звісно, дуже неприємний, оскільки Путін намагається налагодити стосунки з Алієвим, аби постачати свій газ до Європи через Азербайджан. Ну а тут черговий факап. Є трішки неприємних подій і повідомлень з фронту. На півдні, на деяких ділянках фронту ситуація загострюється. У Запорізькій області ворог намагається закріпитися на позиціях, звідки відійшли українські сили. Але захисники вибивають окупантів і не дають їм просуватися. Це офіційна інформація, друзі, речника Сил оборони Півдня, полковника Владислава Волошина. Я не буду розповідати, що, можливо, ви чули від військових, яка там ситуація на фронті детальніша, оскільки це вже питання військових. Але офіційне повідомлення від Волошина свідчить про те, що ситуація на фронті справді дуже тривожна. Ну, зокрема, в Запорізькому регіоні.
Російська ж армія тринадцятого листопада вивісила свій прапор на території шахти Мирноградвугілля, але українські військові знищили триколор ворога, знищили за допомогою еф пі дрона, ну і в такий спосіб йому зараз доводять, що Мирноград не під їх контролем, хоча там ситуація також вкрай складна. Ну а тепер, друзі, трішки детальніше про корупційний скандал, тому що про нього чим далі, тим більше говорять на Заході, про це заявляють політики дуже високого рангу, багато пише про це західна преса. Сьогодні Андрій Єрмак зробив заяву, я її так назвав, аби розвіяти всі сумніви, про те, що Зеленський не має стосунку до корупційних схем у сфері енергетики і наголосив, що саме президент ініціював боротьбу з корупцією в Україні. Пишіть, друзі, що ви думаєте з цього приводу. А Єрмак, власне, сказав наступне, що президент має бути поза підозрою, адже саме він оголосив боротьбу з корупцією і дозволив проводити абсолютно вільні розслідування, які довели незалежність і дієздатність антикорупційних органів. Водночас Андрій Єрмак припустив, що деякі політичні сили використовують антикорупційні розслідування для дискредитації українського керівництва. Використовують, звісно, я тут погоджуюся з Андрієм Єрмаком, але використовують не безпідставно, оскільки доручення від Кабінету міністрів про проведення держаудиту вже дано. Ну от на цю заяву, точніше на закиди про можливу причетність Офісу до корупційних схем, прокоментував директор набу Семен Кривонос. І він заявив, що не може ані підтвердити, ані спростувати можливу причетність Андрія Єрмака до справи «Мідас». Він такий коментар дав «Українській правді» і повідомив, що бізнесмен Тимур Міндіч наразі має статус співорганізатора злочинної організації, однак слідство ще з'ясовує рух коштів через бек-офіс, що куди йшло. Тому повідомлення додаткові будуть. Але, знаєте, друзі, попри те, що ми тут спробуємо розібратися самі з цією всією історією, я погано вірю в справедливий розбір цієї історії, як завжди. Але на Заході лунають дуже тривожні сигнали, які свідчать мені особисто про те, що ця історія не пройде мимо очей наших західних партнерів. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, коментуючи сьогодні скандал в українському енергетичному секторі, заявив, що попереджав Зеленського про використання Росією в пропагандистських цілях повідомлень про корупцію у вищих ешелонах влади. Перекладаю, друзі. Туск не говорить, що це Росія влаштувала тут корупцію, а Росія це використовує, щоб ми розуміли, тому що зараз трішки зміщує акценти не лише зі слів Туска, а і самих подій. Мовляв, Деркач з Росії організував ці корупційні схеми. Ну, звісно, що це все маячня. Що говорить прем'єр Польщі? Я попереджав президента Зеленського, і ми добре знаємо, каже один одного, з перших днів його президентства, ще до того, як хтось думав, що ця повномасштабна війна станеться, ще раніше, друзі, тобто до початку широкомасштабного вторгнення, що одним з ключових наративів російських і проросійських партій в Європі є те, що незалежна Україна – це корумпована Україна. Так, вони багато про це говорять, а далі Туск каже, Навіть дехто в Європі вважає, що Україна більш корумпована, ніж Росія. Я сказав Зеленському, щоб він стежив за будь-якими, навіть найменшими симптомами корупції навколо нього, тому що це має вирішальне значення для його репутації. Я додам від себе, не лише для репутації Зеленського, а й для України загалом. Вирішальне значення, тому дійсно треба на це звертати увагу. Ну і сам же Зеленський вже відреагував на ці всі історії і каже, що будуть кадрові рішення. Про це він сказав під час зустрічі з прем'єркою Юлією Свириденко, де вони говорили про державний аудит державних банків, державних підприємств, і каже, ми після цих аудитів проведемо кадрові рішення, але звісно, що ці аудити будуть тривати довго. І чим закінчаться, питання риторичне. Тому що так, справді треба документальне підтвердження корупційних діянь, але ну, ми розуміємо, як інколи ці звіти готуються. Поки що пропоную полишити корупційний скандал в Україні і перейти до міжнародного порядку денного, хоча це все також напряму пов'язане з цим. А я хотів би закцентувати вам, друзі, увагу на тому, як Росія прагне, просто прагне зустрічі з Трампом. Вони кожного дня про це говорять. Буквально вчора такі заяви робив Пєсков, сьогодні це продовжили в ем зе ес Росії. Не Лавров поки що, хоча Лавров теж натякає, та навіть прямо говорить, що ми готові, так, але треба підготуватися. Сьогодні випустили Захарову, і вона сказала, що Росія готова провести саміт у Будапешті, Орбан також про це сказав, якщо він буде базуватися на результатах, досягнутих на Алясці. Хоча про результати на Алясці Трамп не говорив жодного разу. А от у Кремля якісь результати, виявляється, є. Що ще сказала Захарова? Вона говорить, що ми, мовляв, Україна, готуємо нові кроки для повернення українців з Європи та відправки їх на фронт. Москва послідовно виступає за мирне врегулювання українського конфлікту. Я вам свідомо зараз навожу те, що вона сказала, щоб ви розуміли і знали, що вони кожного дня говорять одне й те саме. Це їхня політика. І вона, на жаль, ефективна проти наших партнерів західних. Далі вона каже, Москва стурбована військовими методами США для вирішення проблем у Карибському морі. Діалог Москви і Вашингтона, на жаль, іде не так швидко, як того хотілося б. Відповідні заходи на заборону Єврокомісії видавати росіянам багаторазові шенгенські візи будуть виваженими. Ви також знаєте про це вже. Якщо НАТО вирішить напасти на Росію, ну це виглядає взагалі смішно, то Москва реагуватиме, використовуючи всі наявні у неї можливості. Ну, але, друзі, направду, буквально вчора В М С Сполучених Штатів Америки проводили тренування про бомбардування за п'ятдесят кілометрів від російського кордону. Ну, в принципі, правильно робили, треба трішки тримати в ярмі росіян, хоча виходить це у них поки що не дуже. А Трамп, своєю чергою, вирішив направити військовий, потужний, дуже потужний, надпотужний авіаносець Сполучених Штатів Америки до берегів Венесуели. Туди рухається авіаносець Геральд Форд. Про це пише видання Associated Press, ну ви, певне, знаєте про цей надпотужний, справді, корабель. Очікується, що найсучасніший авіаносець США прибуде до вод Венесуели через кілька днів.
Мені писали колеги про те, що Мадуро в Венесуелі немає, він втік до Куби, але все-таки авіаносець туди йде. Експерти розходяться в думках щодо імовірності того, чи будуть військові літаки злітати з цього авіаносця і таким чином тиснути на Мадуро. Незалежно від того, чи служить він цій меті, тобто меті залякування Мадуро, чи лише патрулює Карибське море цей авіаносець, поки що США підривають судна, які везуть до Сполучених Штатів Америки наркотики, і кажуть, що так буде і надалі. Ми також з вами тут про це говорили, я розповідав, що американці використовують для цього навіть бойові літаки еф тридцять п'ять. Напередодні міністр війни США Піт Хегсет не лише змінив табличку на приміщенні Пентагону на Міністерство війни, а й також оголосив про початок операції «Південний спис», яка спрямована проти наркотерористів Західної півкулі. Ну, загалом я, друзі, відверто вам скажу, підтримую і говорив боротьбу з наркотрафіком. Це треба робити. Ну, а от на тлі цих всіх історій з Венесуелою Москва відреагувала на такі дії, Захарова говорила, і Пєсков продовжив, що Росія сподівається, що Сполучені Штати Америки не будуть дестабілізувати ситуацію навколо Венесуели. Ну, таке враження, що хтось буде їх запитувати. Окрім того, він сказав, що у Кремлі бачать проблему узгодження підсумкових документів на міжнародних форумах через відсутність консенсусу. Велика двадцятка зберігає своє значення та важливість для всіх учасників. Вони хочуть туди повернутися. Росія ніколи, каже, не забуде самовіддану та героїчну допомогу Північної Кореї у Курській області. Там також констатували, тобто в Кремлі, сумний стан міжнародного права у багатьох точках світу, чи є обмочало, перепрошую. Ну і також Пєсков каже, що Росія і надалі зацікавлена у роботі у форматі Великої Двадцятки і виступає проти політизації його порядку денного. Ну, до речі, з такою ж риторикою говорив свого часу і Нарендра Моді, коли в нього в Індії проводився цей саміт. Ви знаєте, що в грудні Путін збирається туди летіти. Ну, це ніяк не впливає на роботу саміту Великої Двадцятки, але все ж таки лідери тих країн, які приймають саміти, вони мають право першого голосу там і часто формують порядок денний. Ну, тоді так само не захотів Моді говорити про війну Росії проти України. Росія продовжує зараз цю риторику. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтеся на канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!